І так, всім привіт, з вами Дімонікс, і сьогодні ми будемо грати в ігру в Майнкрафт. Я буду обозрівати мод, мод на зброю. Так, на зброю. Перше, що я би хотів показати, це то, що коли ми заходимо Коли ми заходимо в наш, е, собственно, Майнкрафт, е, собственно, ми бачимо ось таке. Це так якби сам мод. Е, я не знаю, навіщо воно тут вибиває. Якщо б кожен мод тут вибивало, то в мене би було сімнадцять модів. Ну як, в мене там чотирнадцять, якось так. Може п'ятнадцять. Е, гра наодинці, може, може тринадцять. Ну ладно, тут такі. Гра наодинці, новий світ. Заходимо. Так. Значить, я на виживанні, геймод. Геймод. Так, зразу перестану бути кажаном. Е, так, собственно, що додає цей мод на зброю? Цей мод на зброю додає е, нову ячейку з зброєю. Це деталі для зброї, я так поняв, тому що е, їх ніяк не поставити, ні стріляти, хіба що битися. Е, так, е, е, що сама? Я отут у нас зброя, перезарядка на F, тут все пише. Е, і так, так, так. Показувати зброю я не бачу смислу, якщо хтось хоче скачати, то може сам подивитися. І так, ще одне. В деяких є приціл. А, а як прицілюватися? Зараз будемо розбиратися. Так от, бо я, в мене вже був цей мод. Е, так би на цю кнопку прицелюватися. Ну, з снайперки, так щоб аж не відволікла. Ні, а ну якщо я... Раз.
А ну, якщо я подивлюся в е, керування. Ось. Фу, тут розберешся. А ну, включу. Там, де F, включу нуль. Ні, включу навіть не нуль, включу дев'ять. Готово. А ну, дев'ять. Тепер включається це. Ну, я так поняв, що воно перезаряджає на F. А ну, якщо включити. О, тепер патрони тратяться. Так, на F воно перезаряджає. Стріляє воно косить. Патрони тратяться. Е, і так, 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 так. І так, продовжуємо. Як же ж там? Ну, клас. Чому ж воно не прицелюється? А ну, є, нарешті розібрався, я згадав все-таки на яку-то кнопку, на кнопку R. А ну, з піста буде прицелюватися? Це Дігл, я так поняв. Та, як я вже казав, вони А ужасно мажуть. Не знаю чому, от подивіться. А йому пофіг. Так, а якщо я візьму е, снайперку, засяду тут як за блоком, прицелюсь і пух. Пух, пух, пух. Да, снайперка це вообще мощь.
А ну, взяти таку снайперку. Пух, пух, пух. Життя втух, втух. Так, ще дещо хочу подивитися. Да, снайперка навіть здалеку дуже файно валить. Дуже. Е, так, а от насчет А К сорок сім. З оптическим прицелом. Да, валить по дев'ять три. Неплохо, неплохо. Ну ладно, так, я буду обозрівати інші предмети. Е, зброю, якщо захочете, можете скачати мод. Ссылку поставлю в опис-, в описанні. Е, і побавитися з ним. Так, М сорок, М сорок, це не то. Це що таке? Це що таке? Це теж, напевно, щось для крафту. <clears throat> Так, а хоча, а, не знаю. Так, значить, аптечка. Аптечка, як вже, напевно, напевно, всі поняли, вона буде встановляти здоров'я. Зараз. О, зомбічок, зомбічок, зомбі, зомбі, зомбічок, дякую. От у нас є аптечка, ми пользуємося нею, і вона встановляє нам здоров'я. Тобто, е, аптечка тратиться. Мене вдарив, сам вмер. Аптечка тратиться е, з першого ж. Е, тобто вона не тратиться так, щоб е, один раз нажала і все, аптечка потратилася. Вона тратиться по чуть-чуть. Два. Так от, е, значить, що в нас тут ще є? У нас теж є? Так, ладно. Значить, е, що хотів показати. Так, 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 так. Оце і це. Це класна штука. Тільки подивіться, без оцього патрона вона працювати не буде. Ні в какую. Е, навіть в креативі, то есть, е, патрон важливий. Дивіться, що вона робить. Ух. Там навіть текстурка є, як ракета сама летить. Береться воно по шістнадцять. Типа, крафтиться. Крафти е, я не буду пух, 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 показувати. Пух, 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 пух. І, в общем, е, чомусь мені здається, а якщо робити, так, так класно бавитися хочеться.
Е, мені здається, що е, мод е, на оці зброї він е, майже безполезний. Е, чому? Тому що е, хіба отак от, якщо в креативі якось поігратися з модами. Але так, то він безполезний. Е, хіба, ну, якщо там хтось робить карти, або хтось з друзями е, ПВПшиться на зброях, на автоматах, то прикольно. Але отак, якщо ви самі без друзів і не на сервері, е, я не знаю, що тут робити, це я теж не знаю, що таке. Ага, воно ХП основне, я так поняв. Водичка якась, що ли. Е, без друзів це... <coughs> Да, оцей лазер, кстати, дуже прикольний, він вбиває з першого ра- е, разу. Е, патрони до нього ось такі. Прикольно. Ну там як когось першого разу. От, нарешті я дійшов до того, що хотів вам показати. Ось. Пух. Пух. Да, конечно, я не знаю, чим відрізняються ці дві гранати, я сам їх тільки що замітив. Ну, е, точно знаю, що ця граната відрізняється тим, що вона ліпкає. Вона липне. Тобто там ту гранату кинув, вона би так по стінці і впала от сюди. А там, а оця прилипла і все. Да, потім мені тут все відбудовувати, хотів на тому сервері виживати. Ну, та ну і ладно. Е, так, що тут ще в нас є? Ножичок. От! Якраз ніч наступила. Так. Буду тестити броню. Е, різницю в броні я не бачу ніякої. Е, тому що от, от цей от шлем, да, він полезний там, типа. Кажу, хіба якщо ви, він е, дає ночне зрение. Е, і, кстати, ви виглядаєте ось так. Угу. Але вночі ви все бачите. Все. І не так, як е, просто, що цей от, е, що е, просто все стає світле. І не так, яке, е, та як зілля е, того ночного зрения, що там небо якесь синє, жовте, ще якесь. Наркоманія якась різнокольорова. Тут просто все е, так як вдень, але все те ж саме і лишається. І місяць теж йде. І, кстати, це не на час, воно безкінечне.
Е, так, бронька сама, ось вона. Я зразу е, буду показувати, скільки броні додає. Е, так, і чомусь отут нема комплекту до того всього. Оце я не знаю, що це таке. Воно куди? Може, воно до того е, шлема до, якось в крафті. Ну, цього і вправду не знаю. Так, е, зразу же візьму броньку. Я думаю, призупиню, візьму і повернусь. І так, я тут трошки екіпірувався, взяв, е, одів на себе оцю броню і відключаю креатив. Е, так, броні додає три одежки з половиною. Так, добре, знімемо. Так, ще й ночне зріння, тому мені здається, це нормально. Одінемо цю броню. До... Да. На ані... З анімаціями прикольно дивиться. Е, добавляє шість одежок з половиною. Да, ліпше, ліпше вже. Е, зараз я ще дещо, я провірю тільки одну броню. Оцю ще. І так. шість і повністю. Так, познімаємо їх. Бо е, спочатку мені здавалося, що броньки... Ого, повністю! Я спочатку, е, може, це обнова, може, е, воно і вправду так, але оце от мало додає. Да. Я знаю, тому що я вже тут, я вже тут бавився, типа, і цей вот. Тобто спочатку я думав, що це просто для краси, але потім виявилося, що... Е, ох! Йо-моє, який він рожевий! Але зато він хоча б три Д. Не то, що в руках виглядає. Спочатку я думав, що це просто для краси одежки, типа, і все таке. Але тепер я поняв, що вони і вправду класні. Тобто, я не розумію, може, крафтяться якось по-інакшому. Ну, але прикольно в реалі зроблено, що там сильніше, там менше. Ну, це весь мод. Що, вроді як все показав. Все, видаляємо. Вроді як все показав. Так, гранати показав, одежки показав. Все. Всім дякую. З вами був Дімонікс. До побачення. Мод в описании. Сайт тоже. Подписывайтесь. Лайки ставьте.